Another life to live. I know you'll get over it. You'll get.
Доброго дня, з вами знову Тайка, тобто я. Дякую всім за вашу підтримку, мені дуже приємно. Сьогодні розглянемо чудесний лакорн Never Let Me Go, або іншими словами, Ніколи не відпускай мене. Головна пара Нинг та Палм. До речі, ці двоє акторів знімались в «Рибці на небі». Розпочнемо з біографії Палма. Гарненький сільський, чуйний, морський, привабливий рибак, який ріс без мами. Думаю, все зрозуміло. Його батько працює на сім'ю Нинга, а щоб дізнатися, як саме це сталося, вернемось на двадцять років назад. Коли Палм ще був пупсом, йому потрібна була дорога та важлива операція, ось і батько Нинга поміг йому. Тепер тато Палма відчуває себе боржником перед всією їхньою сім'єю. Нинг – спадкоємець престижної родини, через свій статус він був змушений рости в самотньому світі, де не було місця недосконалості. На початку лакорна його батька вбивають, і тому хлопець стає на чолі родини. Тепер життя мами та юнака знаходиться в небезпеці. Зрештою було вирішено найняти охоронця. І під цю роль ідеально влився Палм. По перших моментах взаємодії хлопців не дуже зрозуміло, як Нинг поставився до Палма, але потім він влився і сам попросив хлопця стати його другом. Забула розказати про роман Нінга на стороні. До нього липнув староста класу, та Нінг піддався на ці провокації, та не через те, що той йому подобався, а просто йому банально не хватало спілкування. Якось все так закрутилося, що її сфотографували під час розпусти, та на наступний день фотографії розлетілися по всій школі. Старосту його батька та Нинга викликали до директора, розпитували так, ніби вони вбили людину. Та й закінчилося тим, що той лопух сказав, що то була ініціатива Нинга. Він з Палмом сидів на криші та жалівся на те, що його перший поцілунок забрав якийсь виродок. Та й хлопець, щоб заспокоїти свого пана, подарував йому втішний поцілунок. Без коментарів. Я щось дуже наперед заскочила, забула розповісти, що Нінг грав на фортепіано в танцювальному клубі. Палм, розуміється, теж туди ходив. Там до нього часто липла одна дівчина, вони разом танцювали. Саме тоді появилися перші нотки ревнощів від Нінга. На одному з святкових вечорів в цьому клубі він напився, конкретно заревнував та почав кричати на Палма, що то його раб.
Ти дебілка, я дурак.
Закінчилося тим, що їх майже не прибили, верніше Палму зламали руку, та ще й вдарив батька за те, що він не дослідив Нінга. До речі, в якого поведінка зовсім непослідовна. Ранком він просить Палма бути його другом та називати просто Нінгом, а ввечері напивається та перед усіма каже, що то його раб.
В Нінга ще є такий противний дядько та його син, але до них повернемось трішки пізніше. Зараз є проблеми поважливіші. У хлопця вкрали цепочку, яка залишилась в нього від батька. Звісно, Пал йому допоміг, відлупцював то всіх, але за це йому заборонили ходити до школи два тижні. Далі було багато дрібних ситуацій. Милі моменти по типу таких: Нінг купив Палму кросівки, ревнував, злився, радів, але настала і в них чорна доріжка. Маму Нінга підстрелили, а щоб хлопець захистився від такої ж участі, Палм відвіз його до місця, де живе його мама. І ось на цьому моменті починається все найцікавіше. Поки вони їхали, Нінга трішки захитало, давайте не будемо про це. Мама Палма, звісно, була трішки в шоці, побачивши сина, навіть його не впізнала, але дозволила залишитися скільки забажають, звісно, не задарма. Даю вам змогу трішки потішитися хлопчиками, дуже багато милих моментів та гарних кадрів. Пізніше Нінга трішки поштормило через те, що він поїв гостру їжу, та Палм відвіз його на пляж. Палм брав на себе усю складну роботу, казав хлопцю, що вони в безпеці, хоча сам завжди носив з собою пістолет. Увага! Картина того, як в Таїланді поводять себе друзі. Просто друзі. Поки в Бангкоці їх вважають вмершими чи зниклими, наша парочка чилиться на острові, де саме Нінг відкриється та буде поводити себе набагато сміливіше, що мені, до речі, дуже сподобалось. Поки хлопці ходили по магазинчикам, маму Палма забрали кредитори, сказали принести кошти до вечора. За це діло вирішився взяти Нінг, зняв гроші зі своєї картки, хоча їх можуть через це знайти. Звісно ж, сімейні обнімашки і... Так, почекайте. Що це? Нінг запропонував зустрічатися Палмо? Так, а, а це що? Бо... Боже, що твориться? Вони ще встигли відгуляти чиєсь весілля, отримати одобрення їхніх відносин від мами, та ще Палм набив собі татушку, та не повірите яку. З ім'ям Нинга. Ну нічого не скажу, оригінально. Врешті-решт недовго то щастя тривало, їх знайшли. Мама Палма старалася їх захистити, через що і померла. Далі максимальні сумні сцени, на яких навіть я плакала, та жахливий поступок Нінга. Тобто, коли в нього були проблеми, Палм завжди був поряд, а коли в Палма, то він вирішив дати йому снодійне, втекти, написавши листі, що так буде краще.
Ось тут ми можемо подивитись на експонат, який спочатку кинув свого коханого, а потім плачеть. Я вважаю це жахливо, але цю проблему не будемо розкривати, тому що наступного дня Палм особистою персоною вже був в Бангкоці. Його вдягнули в ось такий костюмчик та зробили офіційно охоронцем Нинга. Пам'ятаєте, я говорила про дядька Нинга? Якраз зараз він зажимає Палма, пригрожуючи йому батьком. Наказує вбити Нинга разом з його матір'ю. На моє дивування, Палм пішов виконувати цей наказ, але так і не зміг. Пізніше наші хлопчики вечеряли, Нінг відійшов в туалет та не повернувся з нього. Палм розхвилювався, пішов його шукати та по дорозі зустрів сина того самого противного дядьки. Йому ще прийшло повідомлення з геолокацією Нинга, тому він поспішив до свого хлопця. Далі розпочинається треш, хлопці зажимаються та наказують переписати всі володіння на дядька Нинга. Під час розмови вривається Пал, йому стріляють в ногу, Нинг підписує усі документи та біжить до свого коханого. Їх хотіли на місці прикінчити, але вривається син того самого дядьки. Закінчилося все поліцією та напівмершим Палмом, тому що він забрав кулю Нинга. Звісно ж, Палм вижив, але не міг відчувати праву ногу, ходив на терапію та взагалі не хотів приймати чиюсь допомогу. Одного ранку Нінг знаходить замість хлопця лист, де написано, що так буде краще. На щось схожа вся ця ситуація, не думаєте? Палм поїхав назад на острів, а саме здійснювати мрію мами. Власноручно відкрив готель е- чи кафе, ну, зону відпочинку. Далі нам показують три місяці по тому, Нінг приїхав до Палма та сказав, що буде жити з ним. Звісно ж, закінчилося хеппі-ендом, а зараз хочу дати послухати уривочок від їхнього осту.
ในวันที่เธอมีเพียงน้ำตา ในวันที่ฟ้าไม่เคยเป็นใจ ในเวลาที่เราต้องห่างแสนไกล วันที่ไม่มีฉันข้างๆตรงนั้น ฉันรู้เธอกลัว เธอไม่แน่ใจ อะไรที่เราต้องเจอ รู้ไว้ว่ามีคนที่รักเธอตรงนี้ อย่ากลัวเลยถ้าฟ้าจะพายเราต้องห่างกัน แค่เธอรอตรงนั้นแล้วฉันจะหาเธอให้เจอ
В мене не дуже добре вийшло передати все те, що там було, але думаю, що загальна картина зрозуміла. Дивитись реально варто. Сюжет, актори, гама кольорів просто ідеальна. Дякую всім за перегляд, до наступної зустрічі!
Not like you. I know you'll get over.
You'll get.